Вітаю, я Вадим і я електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Ми всі знаємо, блекаут – справа неприємна, але якщо діяти з розумом, то все буде під контролем. Сьогодні я поділюсь з вами порадами, що слід, а що не варто робити, коли немає світла. Перший крок – не панікуйте. Перевірте, чи блекаут скрізь, чи тільки у вас. Погляньте на вулицю, чи світиться вулиця або чи є світло у сусідів. Другий крок – вимкніть усі потужні електроприлади – бойлери, праски, обігрівачі, електрочайники. Це допоможе уникнути стрибка напруги та пошкодження техніки, коли світло раптом з'явиться. Крок третій. Вмикаємо аварійне освітлення – ліхтарі, лампи на акумуляторах, свічки. Але пам'ятайте, будьте обережні з відкритим вогнем. Якщо у вас є генератор, він має стояти на відстані не менше шести метрів від приміщення. Генератор не можна використовувати в замкненому просторі. Бережіть енергію, використовуйте найнеобхідніше – світло, заряд пристроїв, радіо. Головне правило під час блекауту – спокій, обережність і готовність. Перевіряйте щитову, заряджайте свою техніку заздалегідь, і нехай жодна темрява не застане вас зненацька.